Вода є основою життя на нашій планеті. Головний споживач води на землі – це людина. Значення ж води в житті людини просто величезне. Без води людина може прожити недовго. Потреба у воді стоїть на другому місці після кисню. Вода – це найцінніший ресурс, від якого залежить наше життя та здоров'я планети. Раціональне використання води допомагає зберегти довкілля.
Для Червоногригорівської селищної територіальної громади сьогоднішній день є святковим. Дозвольте розпочати захід, присвячений відкриттю та введенню в експлуатацію артезіанської свердловини з очищеною, якісною питною водою у селі Борисівка Дмитрівського старостинського округу Червоногригорівської селищної територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відсутність незалежного водопостачання, яке б забезпечувало всі домогосподарства населених пунктів Дмитрівського старостинського округу якісною питною водою, завжди було однією з пріоритетних проблем. Ситуація з водопостачанням значно погіршилася після підриву окупаційними силами Російської Федерації греблі Каховської гідроелектростанції, що призвело до її знищення. В результаті чого всі мешканці Червоногригорівської громади залишилися без питного та технічного водопостачання.
Та все ж таки спільними та злагодженими діями благодійників та органів місцевого самоврядування можна вирішити питання будь-якої складності.
Сьогодні дійсно для нашої громади Червоногригорівської, для Дмитровського старостинського округу, а саме для села Борисівка така знакова і значуща подія, бо дійсно було вже сказано, що без води немає життя. Дякуючи дійсно тісній співпраці керівництва громади, а саме такої ініціативи нашої керівника старостинського округу Людмили Вікторівни Чумикової, яка дійсно приклала, мабуть, всі свої сили, всі свої можливості для того, щоб цей проект був реалізований. І дякувати нашим благодійникам. І хочу від імені всієї громади, кожного мешканця, від депутатського корпусу, виконавчого комітету, від імені селищного голови Олександра Анатолійовича Прокопенка висловити подяку.
Що хочеться сказати? Ну, сьогодні такий день різноплановий, тому що сьогодні була обстріляна Марганецька громада, ми знаємо, що 9 загиблих, більше 40 поранених. І це буквально в 15 кілометрів звідси. Ми всі знаходимося в нелегкому, важкому стані, в стані війни. Тому боремось, дякуємо кожному, хто залишається вдома, хто бореться, хто допомагає. І хочу відмітити вашу громаду як самоініціативну, тому що спочатку ми робили в інших містах проекти, а завдяки ініціативі вашої громади, Людмили Володимирівни, завдяки її такої настирності, настойчивості, ми змогли реалізувати цей проект у вас. І хочу трохи розповісти про цей проект. Цей проект <clears throat> зроблений завдяки Асоціації українців в Люксембургу, Міністерству фінансів і закордонних справ Люксембургу, завдяки благодійному фонду «Небо України», керівник, який зараз з нами, Влад Синюта.
Ми почали з утеплення, з дрова, пічки і так далі. Ми працюємо в продовольчих програмах. Зараз зайшли в програму по водопостачанню. І хочеться сказати, що громада, керівництво громади, керівництво старостату, пані Людмила, дуже і дуже адекватно і самовіддано координують роботу і допомагають. За це велика подяка, і це дуже важливий момент реалізації проєкту. Тому що якщо адекватне керівництво на місці, проєкт рухається швидко, якісно і без якихось Саме цей проект був реалізований дуже швидко, в грудні почали, і якісь були технічні очікування від заводів, а самі роботи пройшли швидко і без якихось проблем.
Того відкриття та введення в експлуатацію артезіанської свердловини з очищеною якісною питною водою запрошується секретар селищної ради Олена Крайнік, директор благодійної організації «Благодійний фонд Люкрейн» Чембао Кін, керівник благодійної організації «Благодійний фонд Небо України» Владислав Синюта.
Керуйте. Відкриваємо. Відкриваємо.
Бережливе ставлення допоможе надовго забезпечити пункт видачі питної води у належному стані та забезпечувати якісну воду для всіх жителів села Борисівки.
Дякуємо.
Дякую.